Всім привіт! Настав час розповісти про ще одну гру рогалик, де мої єврейські нахили проявляються на повну. Гра, в якій можна продавати різний непотріб бабам та дідам по високим цінам. Пані та панове, зустрічайте огляд на гру Moonlighter. Тому сідайте зручніше і приємного вам перегляду. Почну все як зазвичай, з української мови. Її немає, а фанатський переклад я не знайшов, якщо він, звичайно, є. Так, а що ж по сюжету? Якщо коротко, то колись, звідки не візьмись, з'явилися якісь підземелля. Біля них з часом з'явилося поселення, яке мало назву Ринока. Серед поселенців були герої і торговці. З часом ті підземелля закрили, бо вони були дуже небезпечними. Через це поселення занепало. Особливо постраждала крамничка нашого героя Уіла, котрий мріяв відкрити п'яті двері підземелля. Це весь сюжет. Головне завдання нашого героя, себто вас, буде пройти всі чотири різних підземелля і відкрити п'яте. А тепер до геймплею. Після вступного ролику йде запуск першого підземелля, де пояснюються основні механіки гри. Це біг, перекати та атака. Ну а також збирання різних ресурсів на продаж та крафт. Але про це трошки пізніше. Зараз розповім про підземелля. Як я вже казав, їх п'ять і всі вони різні. Я поки був в перших трьох – підземеллі Голема, лісовому та пустельному. В кожному з них свої противники та ресурси. Чим складніше підземелля, тим краще лут. В кожному підземеллі по три рівні. Щоб перейти на наступний рівень, треба завалити боса. Після ліквідації боса на останньому рівні відкривається доступ до наступного підземелля. Боси не складні, головне вивчити таймінги, їхню поведінку та мати нормальне спорядження. А тепер про спорядження. Є три види броні. Стандартне, те, яке дає більше швидкості, але менше захисту, і те, яке робить повільнішим, але дає додатковий захист. По факту танк, вбивця і стандарт. Окрім броні є ще різна зброя, п'ять видів. Меч зі щитом, середня дальність атаки з можливістю блокувати удари. Великий меч наносить шкоду на великій площині, але забирає швидкість. Спис б'є далеко перед героєм. Рукавиці мають високу швидкість, але мінімальний радіус атаки. І останній це лук, чисто для далеких відстаней. В кожного буде своє улюблене комбо, так як можна одночасно спорядити два види озброєння. Можливість крафтити спорядження відкривається тільки після відкриття коваля. І тут час перейти до частини, пов'язаної з прокачуванням поселення та власного будинку.
Як ви вже зрозуміли, можна купувати різних корисних громадян до свого поселення, таких як коваль, алхімічка, в якої, до речі, можна додатково поліпшувати спорядження, а також купувати різне зілля, та інших мешканців. Точно так само можна покращувати власну домівку, збільшуючи її в розмірах, купуючи нове ліжко або додаткові скрині і так далі. Ви запитаєте, Зефір, звідки ж брати гроші? Та дуже просто. Артефакти та зайві ресурси можна продавати в крамничці, власником якої є ви самі. Ціну на товари треба дізнаватися шляхом її продажу. По-іншому ніяк. Якщо товар бажаний, то його будуть купувати навіть за завищеними цінами. І навпаки, якщо ви заполонили ринок якимось одним товаром, то купувати його не захочуть. А ще буває таке, що може зайти злодій і може щось поцупити, тому вам треба буде встигнути його зловити і повернути свої товари. З геймплеєм все. Тепер час розповісти про візуал. Тут коротенько. Виглядає все гарно. Зброя, удари, перекати, все відбувається плавно. Дуже красиво зображені персонажі, покупці, вороги та боси. Тому загалом вигляд все має гарний. А на цьому в принципі все. Гра мені сподобалася набагато більше, ніж та з пекельними кулями. Тому я раджу в неї пограти, затягне надовго. А на цій ноті я прощаюся з вами до наступного огляду. Дякую за перегляд, бувайте!